Усім привіт! Я з України, та в нас іде війна. Багато людей запитують, що ж робити, щоб зберегти своє життя та своє місто. У Біблії є приклад Содома та Гомори, там показано, якщо буде десять праведників, то місто не зруйнується, воно збережеться. Тобто нам потрібно просвящатися Словом Божим. А для цього підписуйтесь на Телеграм та Ютуб канал Салтаненко для вивчення Слова Божого та становитися священниками Слова Божого та врятувати своє місто та своє життя. Тобто показано, що в Содомі та Гоморі там був праведний тільки Лот, і тому місто не зберіглося, воно зруйнувалося через гріхи содомлян. Вони були дуже розбещені. Навіть дочки Лота, вони були розбещені, та всі інші місцяни цього маленького містечка. Там потрібно було, щоб було хоча б десять праведників, але їх не було. Вони навіть хотіли зґвалтувати ангелів, які прийшли за Лотом, але Лот їх не віддав. В нього була, було поняття, що це Божі, і він їх захистив. Тобто в нього було поняття, і він був врятований з того містечка. Але перед цьому була розмова Бога та Авраама, щоб зберіглося це місце. Бог казав, будуть там праведники, місце збережу, воно не зруйнується, але не знайшлося. Вони були там дуже розбещені. Перед цьому Бог давав їм шанс, але вони не мінялися. Тобто це приклад для нас. Нам потрібно мінятися, нам потрібно жити по Слову Божому, нам потрібно поклонятися Богу та жити по совісті. Нам потрібно виповняти Слово Боже в своєму житті, а не жити ліцемірно. Тому Бог нас збереже та наше, наше місце. Потрібно молитися та вивчати Слово Боже. Тоді наше місто і наше життя будуть збережені, наше місто і наше життя. Тому підписуйтесь на Телеграм та Ютуб канал Салтаненко.